Україно, рідна нене, день народження у тебе.
Щоб була багата, сильна та щаслива.
Щедра, дужа, незалежна, вільна, наче птах.
Хай краса твоя безмежна сяє у віках.
Бажаємо щастя, добра й злагоди, порозуміння і згуртованості, через які пролягає шлях до нового життя, до кращого прийдешнього.
Бажаю всім нам Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити.
Любити Україну, їй сили віддавати, щоб вона могла тільки процвітати.
Не має значення, де ми народилися, скільки нам років, якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця!
За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.
І не дивлячись ні на що, ми продовжуємо жити, працювати, творити та надихати.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я.
Ми впевнені в нашій перемозі. І, як говорив Тарас Григорович Шевченко, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава Україні!
Моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.